В селі Горошова Борщівського району кажуть, що відколи світ стоїть, відтоді і маланка в їхньому селі. Горошів'яни переконані, що перед Новим роком в космосі наступає час хаосу, невизначеності. Тому жінки переодягаються у Василів, а парубки в маланок. Маланка у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня у Горошовій головний персонаж свята. Це має бути підліток, якого упродовж кількох годин переодягають в дівочий одяг. Ця процедура складна і тривала, її має виконувати певна людина. Цього року у Горошовій честь бути маланкою випала парубку із сім'ї Яремій. сімнадцятирічного Віталія одягає пані Наталія. Сьогодні жінці сімдесят дев'ять років. У Горошовій вона одягає наречених та маланок з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Жінка пригадує, колись так одягались усі горошівські жінки.
У нас колись так люди ходили, такі позбирані. А вже маланку перебирають його на жіночий фасон і маланка, та й вже перебирають по-жіночому. А у нас так ходили колись люди, жінки ходили усіма позав'явані. Все ще до ери моєї мами ще. Мама ходила, але вже так не ходили. А колись і в, і в будний день, і в, ні, у вихідні.
Домоткані підтечка, сорочка, горбутка, крайка та запаска, стрічки бинти, прух на голову, коралі, віточка шпарагуса, маса усіляких намистин. Це не повний перелік того, що вдягають маланку і що чіпають на неї. Все має бути за певним порядком, про нього знає тільки пані Наталя.
Жінка має талію, а мужчина не має талії. <laughs>
Ну, точно, я ще маю пасок.
Та нічого, нічого, зараз ми.
Найважче одягати стрічки, бинти та пруги на голову. З усіх елементів одягу маланки саме вони і є найнезручнішими для Віталія. У сім'ї Яремій Віталій не перша маланка. Пригадує, колись за маланку ходив його дідусь. Сьогодні на сімнадцятирічному юнакові дідусева сорочка.
В обов'язки маланки входять те, що мусить ку- кожну хату йти і плясати. І стає маланка в середину, по троє хлопців стають, і дівчина стає в центрі хати, е, кімнати, і троє хлопців, в се- е, в тому числі маланка в середину, стає і пляше до дівчини. Там співають, що йшов дід нас настав, і ти рибку піймав, ти рибку несе, бордую трясе. Все вони співають.
Погоджується на маланкування не кожен парубок, адже ходити потрібно цілу ніч та до обіду чотирнадцятого січня. Тому вирішили обирати маланку жеребкуванням.
Я, наприклад, витягнув і вже я мусив бути маланкою. На другий рік вже хтось наступний буде, вже хтось буде тягнути наново і хтось наступний. Я вже другий раз не буду, але буде хтось з, ну, з моєї компанії, хтось буде, ну, наступний з хлопців.
Але тягнете з охотою чи не дуже?
Та з охотою ніхто не тягне, але мусимо когось визначити, хто буде.
У Горошові пишаються тим, що в кожній хаті є давнє народне вбрання. Його і самі шиють, і зберігають від діда-прадіда. Мама Віталія дещо з одягу позичила, бо в їх сім'ї збереглося далеко не все вбрання маланки.
У нас хлопці кожен повинен бути, щоб знав, що він парубоч.
Угу. А ті всі турботи, що от вам треба і одяг шукати, і ще щось, то то дрібниці, так чи ні?
Частину одягу ми маємо свого, так, а перемітку позичили, горбутку також.
Зазвичай маланкування починається з появою першої зорі. Маланка не оминає жодної хати. Сьогодні на рахунку Віталія п'ятдесят дворів, де живуть дівчата віком від дванадцяти років. В інші хати ходять танцювати інші маланки. Цього року в Горошовій їх чотири. За кілька днів після святкування визначають кращу маланку, але це ще не все.
На Йордан, коли посвятять воду, маланку у нас мочають у воду. Хлопця головою в воду, знаєте?
То така традиція?
Так. І потім він кличе всю свою компанію за стіл і...
І співає много літа, а за много літа кличуть маланку.
Так, кличуть за стіл і всі угощають. <laughs> Могорич нас називають.
Маланку так обов'язково, так?
Так, так, так.
Віталій з товаришами близько одинадцятої години вечора заходить до першої хати. Співають щедрівку, вітають господарів з Новим роком та бажають їм усіляких гараздів. Леся Маньковська, Юрій. В селі Горошова Борщівського району кажуть, що відколи світ стоїть, відтоді і маланка в їхньому селі. Горошів'яни переконані, що перед Новим роком в космосі наступає час хаосу, невизначеності, тому жінки переодягаються у Василів, а парубки в маланок. Маланка у ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня у Горошовій головний персонаж свята. Це має бути підліток, якого упродовж кількох годин переодягають в дівочий одяг. Ця процедура складна і тривала, її має виконувати певна людина. Цього року у Горошовій честь бути маланкою випала парубку із сім'ї Яремій. сімнадцятирічного Віталія одягає пані Наталія. Сьогодні жінці сімдесят дев'ять років. У Горошовій вона одягає наречених та маланок з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Жінка пригадує, колись так одягались усі горошівські жінки.
У нас колись так люди ходили, такі позбирані. А вже маланку перебирають його на жіночий е, фасон і маланка, та й вже перебирають по-жіночому. А в нас так ходили колись люди, жінки ходили усіма позав'явані. Все ще до ери моєї мами ще. Мама ходила, але вже так не ходили. А колись і, і в будний день, і в, ні, у вихідні.
Домоткані підтечка, сорочка, горбутка, крайка та запаска, стрічки бинти, пруг на голову, коралі, віточка шпарагуса, маса усіляких намистин. Це не повний перелік того, що вдягають маланку і що чіпають на неї. Все має бути за певним порядком, про нього знає тільки пані Наталя.
Жінка має талію, а мужчина не має талії. <laughs>
Ну, точно, то я ще маю пасок.
Та нічого, нічого, зараз ми.
Найважче одягати стрічки, бинти та пруги на голову. З усіх елементів одягу маланки саме вони і є найнезручнішими для Віталія. У сім'ї Яремій Віталій не перша маланка. Пригадує, колись за маланку ходив його дідусь. Сьогодні на сімнадцятирічному юнакові дідусева сорочка.
В обов'язки маланки входять те, що мусить ку- кожну хату йти і плясати. І стає маланка всередину, по троє хлопців стають, і дівчина стає в центрі хати, е, кімнати, і троє хлопців, в се- е, в тому числі маланка всередину, стає і пляше до дівчини. Там співають, що йшов дід нас настав, і ти рибку піймав, ти рибку несе, бордую трясе. Все вони співають.
Погоджується на маланкування не кожен парубок, адже ходити потрібно цілу ніч та до обіду чотирнадцятого січня. Тому вирішили обирати маланку жеребкуванням.
Я, наприклад, витягнув і вже я мусив бути маланкою. На другий рік вже хтось наступний буде, вже хтось буде тягнути наново і хтось наступний. Я вже другий раз не буду, але буде хтось з, ну, з моєї компанії, хтось буде, ну, наступний з хлопців.
Але тягнете з охотою чи не дуже?
Та з охотою ніхто не тягне, але мусимо когось визначити, хто буде.
У Горошові пишаються тим, що в кожній хаті є давнє народне вбрання. Його і самі шиють, і зберігають від діда-прадіда. Мама Віталія дещо з одягу позичила, бо в їх сім'ї збереглося далеко не все вбрання маланки.
У нас хлопці кожен повинен бути, щоб знав, що він парубоч.
Угу. А ті всі турботи, що от вам треба і одяг шукати, і ще щось, то то дрібниці, так чи ні?
Частину одягу ми маємо свого, так, а перемітку позичили, горбутку також.
Зазвичай маланкування починається з появою першої зорі. Маланка не оминає жодної хати. Сьогодні на рахунку Віталія п'ятдесят дворів, де живуть дівчата віком від дванадцяти років. В інші хати ходять танцювати інші маланки. Цього року в Горошові їх чотири. За кілька днів після святкування визначають кращу маланку, але це ще не все.
На Йордан, коли посвятять воду, маланку у нас мочають у воду. Хлопця Головою в воду, знаєте?
Це така традиція?
Так. І потім він кличе всю свою компанію за стіл і
І співає во много літа, а за много літа кличуть маланку.
так, кличуть за стіл і всі угощають. <laughs> Могорич нас називають.
Маланку так обов'язково, так?
Так. Так, так.
Віталій з товаришами близько одинадцятої години вечора заходить до першої хати. Співають щедрівку, вітають господарів з Новим роком та бажають їм усіляких гараздів. Леся Маньковська, Юрій.